Вітаю! Сьогодні у нас урок з курсу «Пізнаємо природу» шостого класу за програмою «Нова українська школа». Тема – це схожість нащадків із батьками та відмінності між ними. Давайте з вами починати. Ну, взагалі, в кожній людині є спадковий матеріал, який передається від батьків до нащадків через гени. Якщо ми розглянемо наші фотографії там, батьків у нашому віці, ми можемо побачити, що деякі риси дуже схожі з нашими. Це відбувається тому, що за кожну нашу спадкову ознаку, наприклад, колір очей або форму носа, або там структуру волосся, відповідає певний ген. Ген – це одиниця спадкового матеріалу, яка відповідає за певну ознаку чи властивість. Гени об'єднуються у ланцюжки і утворюють хромосоми, які містяться у ядрі клітини. Пам'ятаємо, що будова еукаріотичної клітини, наявність ядра, яка зберігає спадкову інформацію, да, і у прокаріотичних клітин ядра немає. Також нам треба з вами розібрати таке поняття, як генотип. Це сукупність генів, яка визначає всі спадкові ознаки людини повністю. Давайте з вами перейдемо до того, що не всі гени проявляють себе, тому іноді діти можуть мати ознаки, які не присутні у батьків. Ну, ось можна розглянути кішку, да, в неї народилися кошенятка, і вони відрізняються від своєї матері, і е, є велика вирогідність, що і від батька, тому що е, організм може не отримати певних ознак від своїх батьків, <clears throat> але такі ознаки були притаманні їхньому дідусю або бабусі, тому проявилося через певний час. Це може бути пояснено саме наявністю сплячих генів, які можуть проявитися в певних обставинах. Таким чином, діти можуть мати ознаки, які були притаманні їхнім бабусям чи дідусям. Іноді гени обох батьків проявляють себе однаково, і це призводить до змішаного успадкування ознак. Якщо подружжя, да, відноситься до різної раси, то в неї, в них дитинка буде саме проявляти ознаки що материнського організму, що батьківського. Тим самим утворюється дитинча, яке належить до мулатів. Тобто його шкіра не така темна, як у батька, наприклад, але і не така світла, як у матері. Або при схрещуванні квітів, рослин, які мають квітки червоні та жовті, та білі, можуть утворитися рослина, яка буде саме утворювати рожеві квітки, таке теж може бути. Під час поділу статевих клітин також відбувається перетворення генетичної інформації, яка може призвести до змін у генах і спричинити генетичні хвороби. Я взяла як приклад генетичну хворобу, яка має назву альбінізм. Ось ми можемо побачити з вами темношкірих людей, але серед них є людина з дуже блідою шкірою, хоча він також належить до негроїдної раси. Чому ж так відбулося? Ну, взагалі, альбінізм – це є генетичне порушення, яке спричинює відсутність або недостатню кількість пігменту меланіну у шкірі. Також цей пігмент відсутній у волоссі та очах, і це призводить до білого або блідого вигляду шкіри та волосся, також до сильної чутливості до сонця та проблем із зіницями очей. Альбінізм має декілька форм, але в основі цієї хвороби лежать гени, які відповідають за синтез меланіну. Ми з вами на уроках біології детальніше про це будемо говорити. Особи з альбінізмом можуть мати проблеми із зором та зі слухом, також підвищений ризик розвитку деяких хвороб, таких як рак шкіри. І ці люди потребують додаткового захисту від сонця та спеціального догляду за шкіри. Також можна сюди віднести дуже велику кількість генетичних захворювань, які не лише зовнішні показують на особливість, так, певної людини, а можуть е, саме порушувати процеси життєдіяльності всередині організму, і ми з вами детальніше вже пізніше будемо з цими захворюваннями знайомитися. Генетично можна успадкувати як хороші, так і погані ознаки. Ну, наприклад, людина може успадкувати від своїх батьків здорові зуби, розкішне довге волосся, але тим самим перебрати схильність до хвороб нервової системи, опорно-рухового апарату або серця. Давайте розглянемо ось таку схему. Якщо мати та батько здорові, да, то в них можуть народитися здорові діти, да, у половину е, відсоткової саме співвідношення, але може народитися е, саме хвора дитинка у них, від цього ніхто не застрахований, або здорова дитина повністю. Е, тим самим дві е, людини, які не мають певних хронічних захворювань, можуть народити дитинку, яка буде хворіти на якийсь із хвороб, яке передалося від там, бабусів, дідусів через сплящі гени і тому подібне. Це залежить від того, які гени успадковуються від батьків та як вони взаємодіють між собою.
Гени можуть проявлятися не обов'язково, коли передаються від батьків, а ще під впливом зовнішніх факторів. Цей прояв генів має назву фенотип і може викликати розвиток хвороб та інші проблеми зі здоров'ям. Ну, наприклад, якщо людина веде спосіб життя, вживаючи алкогольні напої, наркотичні речовини або палить, живе у місті, яке забруднене, має забруднене повітря із-за викидів певних заводів і підприємств, або їсть шкідливу їжу на постійній основі в великих порціях, це також може призвести до розвитку певних захворювань, да? І гени можуть проявлятися під впливом цих факторів і, як ви вже зрозуміли, мають назву фенотип. Давайте порівняємо з вами прояв фенотипових ознак у жінок-близнюків. Подивіться, будь ласка, дві дівчинки, яких звуть Ірина та Олена, але вони проживали в різних умовах середовища та вели різний спосіб життя. Наприклад, Ірина проживала на півдні нашої країни біля ботанічного саду в Криму, тобто там, де найчастіше сонячно, а Олена проживала на півночі Європи, там, де все ж таки менше сонечка набагато, і тим самим прояв зовнішніх факторів, таких як сонячне світло, буде набагато менше. Вплив сонячних променів: у Ірини засмага та веснянки на обличчі, а у Олени блідувата шкіра і веснянок немає. Фізична активність. Ірина займається спортом, добре розвинуті м'язи та струнка фігура, а Олена веде малорухливий спосіб життя, дуже часто працює за комп'ютером, тим самим в неї розвилися проблеми із зором та поставою. Тобто, як ви побачили, близнюки, у яких, яким передалися однакові гени, можуть зовнішні відрізнятися одна від одної і за саме фенотипових ознак проявів їх. І взагалі ваші щоденні звички та спосіб життя можуть значно вплинути на ваше здоров'я, навіть більше, ніж ви усвідомлюєте. Рекомендується скористатися цими знаннями для того, щоб підвищити шанси на формування сприятливих фенотипових ознак, тобто займатися спортом, вести активну, ем, саме активне життя, постійно бігати, стрибати, ходити на уроки фізкультури, дотримуватися режиму дня. І е, тому буде вплив навколишнього середовища набагато менше на ваш організм, порівняно з тим, якщо б ви цим не займалися. Подумайте, що ви можете змінити в своєму повсякденному житті для того, щоб зміцнити своє здоров'я і не допустити розвиток певних захворювань. Ми зустрінемося на наступному уроці. До побачення. Якщо є питання, запитуйте у коментарях.